Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся вдалими, особисто перевіреними рецептами до буднів та свят. Попереду Різдво та Новий рік. Тому пропоную приготувати неймовірно смачну фаршировану курку з дуже цікавою начинкою. Користуючись нагодою, хочу побажати вам щасливих майбутніх свят та мирного неба над головою. Отже, для приготування майбутнього святкового шедевру беремо курку вагою один кілограм сімсот грамів. Заводимо долоню під шкурку курки, допомагаємо собі ножем. Наша мета – роздягнути птаха, щоб залишилася тільки шкірка. Найважче це зробити на спині. На відео я покажу, як треба діяти. Головне не пошкодити шкірку. Але якщо ви вже її пошкодили, не впадайте у відчай, адже її можна акуратно зашити нитками. А зараз переходимо до гомілок. Кожну з них треба зломити по суглобу, обрізати, залишити частину гомілки всередині. Щоб повністю зрозуміти процес, передивіться відео декілька разів на повторі. З крилами робимо так само, як з гомілками. Кожну з них треба зломити по суглобу, відрізати ножем, залишити частину крила всередині. Як бачите, в мене залишилося куряче м'ясо і дві заготовки шкірки, що знялися наче панчохи. Таким чином я позбавила від шкірки двох курок. Але в рецепті будуть пропорції з розрахунком на одну курку. Починаємо відділяти куряче м'ясо. Спочатку від'єднуємо курячу грудинку від кістки. Це можна робити так як руками, так і ножем. Аналогічно робимо і з іншим м'ясом, що залишилося. Кістки відкладаємо на бульйон. Так ми розробили дві курки.
Отже, беремо куряче м'ясо, нарізаємо його кубиками і викладаємо в миску. Після цього мелимо його блендером або на м'ясорубці. У окрему миску додаємо три яйця, пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, двісті дев'яносто мілілітрів молока. Все потрібно замішати, а потім додаємо у декілька підходів триста грамів борошна. Кожного разу масу треба ретельно перемішувати, щоб тісто вийшло без грудочок. Далі додаємо одну чайну ложку розпухувача тіста та дві столових ложки рослинної олії, у мене оливкова. У кінці вливаємо двісті дев'яносто мілілітрів окропу. Перемішуємо і тісто на млинці готове. Наливаємо пательню, збризкуємо її рослинною олією. Після чого наливаємо на неї ополоник тіста, рівномірно розподіляючи його поверхню. Як зрозуміти, чи засмажився один бік млинця? Дуже просто. Сира поверхня змінить колір на більш жовтуватий. Це знак, що треба перевертати млинець. З другої сторони теж смажимо до золотистого кольору. Таким чином смажимо всі млинці. До речі, їх можна смажити і за іншим рецептом, який вам подобається. Але краще вже ж скористуватися моїм рецептом. Млинці виходять еластичні, їх можна використовувати як налисники з будь-якою начинкою. Цієї кількості млинців нам вистачить, щоб фарширувати дві курки. Далі беремо мелене м'ясо, яке ми отримали з однієї курки. Додаємо чотириста грамів свиного фаршу і нарізаємо чотири млинці кубиками. Всі млинці брати не потрібно, адже вони знадобляться для фарширування іншої курки. Подріблені млинці висипаємо до фаршу. Цибулю теж нарізаємо дрібненькими кубиками. Далі на пательню наливаємо одну столову ложку олії і смажимо цибулю до м'якості та прозорості. Висипаємо її у масу до фаршу і додаємо одну чайну ложку з гіркою солі, пів чайної ложки сухого чеснику та перцю за смаком. Все гарно перемішуємо, беремо шкірку однієї курки. Не забудьте попередньо зашити шийний отвір та фаршируємо отриманою масою. Начиняємо тугенько, поправляємо ложкою, щоб не було пустих місць та вільного повітря. Після цього шкірку треба акуратно зашити нитками. Розправляємо курку, надаємо їй бажаної форми.
Крильця загинаємо під низ. Переносимо нашу симпатичну курку у форму для запікання, а гомілки зв'язуємо. Зверху посипаємо сіллю, поливаємо чайною ложкою оливкової олії і масажуємо поверхню птаха. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та запікаємо курку від години до вісімдесяти хвилин, в залежності від можливостей вашої духової шафи. Погляньте, наскільки гарною вийшла наша курочка. Я прикрасила її шматочками апельсинів та м'ятою. Аромати у квартирі витають просто неймовірні. Ще хочу показати її у розрізі. Це не менш гарно, а вже як смачно важко передати словами. Тож обов'язково приготуйте таку ошатну, ситну та звабливу страву на свято. Гості та рідні вам щиро подякують. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Пишіть у коментарях, які б ще ви страви хотіли побачити у моєму блозі. Я із задоволенням їх приготую для вас. Смачного та продуктивного вам дня!